Доброго дня! Я запрошую учнів на творчу майстерню. Сьогодні ми будемо з вами з пластиліна ліпити пінгвина. Спочатку добре розминаємо у руках пластилін, а потім починаємо формувати пальцями тулуб і голову пінгвина. Пам'ятаємо, що голова в нас буде значно менше, ніж тулуб. Ну, от приблизно ось так у нас повинно було вийти. Тепер зробимо невеликий хвіст пінгвину. Пам'ятаємо, що він є в цієї пташки, маленький, але є. Гостренький цей хвіст.
Так, ось є хвіст. І намітимо, де в нас будуть очі. Ну, ось саме так. Так, а тепер нам треба зробити носик. Ось ми взяли маленький шматочок пластиліна. Пам'ятаємо, що носик невеликий у пінгвіна. Так, ось він є в нас. Не вистачає крил. Так. Пінгвіна вони теж не маленькі.
Щоб зробити два крила, нам потрібні дві такі горошини пластиліну. Приплюснули його, ну, нехай буде ось так. І тепер починаємо формувати крило. Один край крила в нас буде вузький, так? А інший, навпаки, широкий. Так, виліпили. Тепер дивимося, де нам краще його розташувати на крильці. Бачимо, що завелике крило. Друге крило повинно бути такого саме розміру, тому підрівняємо їх. Так, ну, бачимо, вони однакові, так? Тепер ліпимо до тулуба пінгвина. Крила теж повинні розташовуватися на одному рівні. Краще це робити, коли ми дивимося на пташку ззаду. Тут ми можемо і крильця розрівняти.
І переходи в нас повинні бути рівномірними. Намагайтеся так приліпити крильця, щоб не видно було, що вони зроблені з іншого шматка пластиліну. Так, бачимо, що в нас виходить. Подивилися, щоб отут спинка в пінгвина була рівненька. Ну, я думаю, крильця треба трішки вперед загнути. Ось що в нас вийшло. Який пінгвинчик. А тепер треба його намастити клеєм, щоб завтра ми могли легко пофарбувати нашу пташку.